Що реально скривається в суті страху проявленості? Як це побороти? Як нарешті почати заявляти про себе, про своє натхнення, про свої дари сміливо та впевнено, не зважаючи там ні на внутрішні думки, ні на зовнішні оцінки? Я вам зараз все розкажу, бо в мене абсолютно точне відчуття, що насправді ось цей страх проявленості, він такий роздутий, а ви в це повірили. Тож сьогодні з вами разом роздуємо цей туман. Все набагато простіше, ніж вам здається. Я сподіваюся, що в цьому відео ви знайдете те, що принесе вам натхнення та сміливості, якої ви так прагнете. З вами я, Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та енергопрактик. І я, правду, так відчуваю, що страх проявленості саме розпіарили. Ви подивіться, скільки зараз а, курсів, майстрів про те, як там виступати на камеру, ораторське майстерство, там якесь там ще акторське, тра-та-та, прям і тут як тебе, як, яку чакру прокачати, як там верхній плечовий пояс прокачати, як через тіло щось там запустити, і як через діло, і як монтувати, і, Боже, це стільки всього, що воно реально, прямо зараз, навіть я про це кажу, реально підіймається тривога. Бо дивишся так навколо цієї розпіареної теми та думаєш, йо-майо, це щоб відкрити рота, треба стільки всього зробити. Я ще не відкрила, а вже треба паритися про сто тисяч нюансів, oh my God. Це прям паніка. Тож, по-перше, крок перший, будь ласка, усвідомте, тема розпіарена, вона надумана, насправді все набагато простіше. І далі, поїхали далі. Це те, що вам здається, що ось ви маєте там зробити сто тисяч кроків, спочатку класно прокачати своє горло, своє тіло, це все, Боже, брехня, навіть не треба починати з того, щоб купити сто тисяч курсів, щоб напхати в себе ілюзії, що вони вам допоможуть проявлятися сміливіше. Справа не в цьому. Все, це крок перший. Будь ласка, не робіть цього. Слухайте далі. Далі. Давайте так, задайте собі питання. Що є насправді проявлення? Що це таке? А в основі проявлення лежить енергія.
А в основі проявлення лежить ваш стан. І коли ви в підвищеному стані, коли ви на високих показниках ваших життєвих сил, коли ви на піку енергії, ось прям такий стан, вау, плюс сто, ну це буде зчитуватися просто феєрично. Люди це будуть відчувати без всякого монтажу, без всяких там правильних назв, цих обкладинок і так далі. Вони будуть відчувати, бо зараз все переходить на мову енергій. Зараз вже нікого не вразити якоюсь там клікабельною назвою, чи як так правильно причесаний, відмонтажований ваш там ролик. Це взагалі нікому не потрібно. Людям потрібна енергія, яку ви доносите. Навіть не знання, енергія. Тому, якщо ви реально хочете проявлятися по повній, то задайте собі таке питання. Ви хочете вразити когось, щоб у вас там якось було клікабельно, щоб якісь там підписчики та багато переглядів було? Ви хочете вразити, ви дієте з такого нарцисичного боку? Чи може ви хочете щиро, щедро помножитися тим, що просто вже аж проситься всередині? М? І якщо ви хочете помножитися ось цим, то давайте ось прям фокусуйтеся на цьому. Не на тому, скільки буде там кількість переглядів, хто вам там що каже. Фокусуйтесь на якості свого стану. Фокусуйтесь на якості того, чим ви так хочете поділитися зараз. У вас є якась ідея, всередині вас є якесь послання. І якщо воно всередині вас вібрує, значить десь там є одна якась, навіть якщо це одна душа, яка так потребує почути це послання саме від вас. Саме ось так, як у вас виходить, ось з таким голосом, ось з таким обличчям, в такий ось, я прям взагалі це записую в машині, я виїхала в супермаркет, а в мене просто пішла хвиля натхнення, я сіла і почала це записувати, і мені не важливо, скільки, як багато подивиться це відео людей. Якщо одна людина це реально зараз послання відчує, якщо вона пропустить все в себе і скаже: Боже, Катя, дякую, це так своєчасно, це відео, а я себе накрутила, а я вже там сто п'ятсот курсів купила, а я тут собі горлову чакру прокачую по повній. А треба просто взяти і зробити це без очікувань, просто із задоволенням, із кайфом. І я буду щаслива, якщо таке станеться, якщо одна людина ось так це відчує, Я вже щаслива. Моє послання, моя енергія, яка створена задля того, щоб у вас вона віддзеркалилася, щоб вас вона наповнила натхненням, світлом, сміливістю. Якщо ось ця магія здійсниться і вона вас теж зарядить, Боже, дякую. Дякую вам дуже за сміливість та за ваш відгук. Тож, будь ласка, руку на серце. І кажіть собі: всі мої страхи та сумніви, я відпускаю вас. І видихайте. Ще один робіть вдох і кажіть: я є чарівна енергія, я є натхнення, я сповнена прекрасних послань, які потребують інші світлі душі. І я сміливо, з гордістю, з любов'ю буду нести це послання. Через мене ці послання передає Всесвіт, сам Творець через мене передає ці послання. Тому я щиро буду їми ділитися. Ось на чому тримайте фокус. Всі інші деталі, все ось як там правильно все так причепурити, вся ця клікабельність, статистика, відпускайте. Головне – ваша енергія, головне – енергія натхнення. І, до речі, у мене є канал енергопрактики українською, я там записала тапінг, простукування. Просто моя найулюбленіша така енергопрактика емоційного визволення саме на активацію творчої енергії, енергії натхнення. Вона триває, здається, хвилин сім. Я оставлю посилання в описі та в закріпленому коментарі. Спробуйте. Воно прямо зніметь вам ось ці тривожні думки. Ці тривожні думки, вони, Боже, прям наче в пастці тримають ось ці всі чарівні послання, які ж народжені всередині вас для того, щоб надихати інших. Ви світлячок, діліться своїм світлом щедро. Ви тут для цього. Обіймаю вас, підписуйтесь на мене, підписуйтесь на цей канал, залишайте свої додаткові питання. Якщо треба якось детальніше розкрити цю тему, якось вам допомогти, будь ласка, зв'язуйтесь зі мною. Я тут для вас, я тут для того, щоб ви звільнялись, розправляли ваші крила та прикрашали цей всесвіт із задоволенням для себе та для всіх інших. До зустрічі!